Новорічний подарунок нашим захисникам у вигляді продуктів харчування зібрано небайдужими громадянами та вихованцями шкіл району, зокрема сіл Слободи Шлишковецької та Сказанців. Фрукти, овочі, домашня консервація та ще багато чого, чим змогли поділитися люди, завдяки групі волонтерів буде доставлено бійцям батальйону «Донбас».
Опять збираємося в поїздку на славний батальйон «Донбас», де знаходяться наші земляки. Оце зараз ви бачите, це склали небайдужі патріоти. Волонтер – це не той, хто везе, а той, хто допомагає хоча б кілограмом цукру чи двома зубцями чеснику. Це, що ви бачите, що зібрали, це зібрали школи Слободи Слишковецької, Сказанець, Юрковець і багато небайдужих місцевих жителів. І бажано, чим покраще, чим більше їм допомагаєш, тим більше вони розуміють, що вони, вони комусь там потрібні і що вони воюють не просто так, не самі за себе, а за всю Україну, за батьківщину. Не забувайте про них, вони будуть цим дуже тішитися.
Отримають бійці й письмові послання від дітей з вітаннями, словами вдячності та побажаннями швидкого щасливого повернення додому. Новорічний подарунок для воїнів передала й міська організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». На зібрані партійцями кошти, серед іншого, придбали прилад нічного бачення. Підтримка захисників – це той невеликий внесок, який ми можемо зробити для перемоги над ворогом.